Представники благодійного фонду «Карітас Суми» приїхали в одне із сіл Сумського району. Роздали гуманітарну допомогу, продуктові набори сім'ям, які евакуювалися з прикордоння. Потім у сільській раді зустрілися з іншими переселенцями, аби дізнатися про їх потреби. Родина Ольги Церковної наприкінці березня виїхала із села Барилівка Миропільської громади.
У нас, да, в селі ще живуть пенсіонери, люди, ну, нам просто необхідно було виїхати, бо в нас немає інтернету. Коли це все почалося, пропав інтернет, а у нас дитина учиться онлайн. І не було зв'язку.
Знайомі допомогли знайти будинок, який взяли в оренду. Вдома у жінки був свій бізнес, вона займалася домашньою випічкою.
У мене основний доход був з Краснопільського району, Осоївка, Грязне, Самотоївка, ну, оттуда. Но там, к сожалению, люди ж тоже повиїжджали, позакривались магазини, ну, то есть там ми заработок потеряли. І прийдеться тепер друге направлення шукати і будемо, короче, тут работать.
Да. Угу.
Це третій раз мені вже приходиться починати все по новій. Ну, дай Бог, я думаю, і цей раз осилю.
Після евакуації, каже пані Ольга, отримали допомогу від кількох благодійних фондів.
Матрасы, там, средства первой необходимости гигиены, полотенца, постельна білизна. Дитині там давали такий павербанк, там ручки, расчески, опять же средства первой необходимости гигиены. Ні в чому вроде бы не нуждаємося, трошки вже статкувалося все, дай Бог, будемо працювати і все нормально.
Родина Надії Карєвої виїхала з Угроїдів півроку тому. Живуть у родичів. Жінка каже, її 9-річна донька потребує допомоги логопеда.
Моє желання тільки одне, щоб вона вчилась балакати.
Ми можемо вам допомогти.
Я ті, що урок, вона дає ці завдання, так воно заставляє, але не виходить.
Пані Надію з дитиною запрошують приїхати на консультацію до логопеда простору дружнього до дитини, який працює від фонду «Карітас Суми».
Ну, вроді виходить, вона робить, ну, ті вона робить, ну.
Також фонд надає гуманітарну, психологічну, юридичну допомогу, розповідає кейс-менеджерка Інна Кіхтенко.
І є інклюзивний центр. Ми працюємо в першу чергу внутрішньо переміщеними особами. Пріоритет на сьогодні ми надаємо тільки тим, які щойно евакуюються. Це наш пріоритет. А також працюємо з людьми з будь-якою формою інвалідності, з одинокими людьми, які старше 65 років і у яких немає дітей взагалі. Найбільше вони хочуть додому. Найбільше. Багато реакція таких людей починають плакати, хочуть додому. І от в процесі розговору, спілкування, тоді вже людина починає відкриватися, говорити, що там у мене документи, наприклад, втрачені. І тут ми допомагаємо відновити ці документи.
А дехто просить.
У мобільних групах «Карітас» працює юрист, який може надати першу правову допомогу.
Сьогодні третій тиждень. Дивіться, дуже часто з людей треба витягувати інформацію, тому що підходиш, людина знаходиться в стресовій ситуації, їй нічого не потрібно, ну, люди плачуть, їх вивезли з своїх домівок, забули вдома документи про право власності або документи, які посвідчують юридичний факт, це свідоцтво про смерть, свідоцтво про народження дитини. Розповідаємо про порядок, як їх отримати, до яких органів звернутися. Якщо людина самостійно не може, також допомагаємо оформити відповідні заяви, написати для них. Також питання переоформлення пенсії, оформлення виплат ВПО.
З евакуйованими людьми спілкується психолог Алла Герел. Вона розповідає, що часто звертаються з психологічними травмами, виснаженням, зниженою стресостійкістю. Також люди скаржаться на втрату сенсів і цінностей в житті. В таких випадках, каже Алла Герел, намагаються починати писати життя з чистого листа.
Шукаємо нові цінності, створюємо нове соціальне оточення, тому що сім'ї розірвані, війна розірвала. Батьки тут, діти за кордоном, ще десь або захищають країну нашу. І починаємо з того, що їм подобається, де у них є емоційна зацікавленість. Шукаємо спогади гарні, коли вони включаються, починають посміхатися, радіти. І далі виходимо на родові якісь цінності, на те, що людина може зробити корисного для інших тут і тепер.
Як розповіла Інна Кіхтенко, їхні спеціалісти ведуть своїх підопічних протягом певного часу.
Щотижня їх відвідуємо, моніторимо їх стан, як вони адаптуються, які потреби у них з'являються, які вирішуються, що з'являється.
На Сумщині благодійний фонд «Карітас» працює третій рік в рамках окремих гуманітарних проєктів. Ця поїздка була профінансована коштами донорів з Австрії. Олена Рашевська, Світлана Драган, Суспільне новини Сумщина.